Звати мене Сергій, позивний Сафон. Служу я в чотириста двадцять восьмому окремому батальйоні безпілотних систем. Водієм оцього апаратика, новатор який. В зоні виконання бойових завдань я вже знаходжуся майже два місяці. До трьох десятків вже виїздів є на цьому новаторі. Виконує свої завдання, які він повинен виконувати. За-, завести людей на позиції, вивести людей з позиції, так само і підвести боєкомплект і все інше. Сама капсула х-, хороша, тому що ось о, прямий доказ тому, що піймали ай пі вішку разом із, е, міною. Колесо все, але я ще кілометрів тридцять зміг виїхати із зони і поміняти колесо, все, все вийшло. І зараз в даний час машина на бойовому чергуванні стоїть. Як тільки виїзд, зразу сіли, поїхали. Скажімо так, ай пі вішка вдарила, міна взорвалася, ніхто й злякатися навіть в той момент не встиг. Потім уже, звісно, було трошки, <laughs> але в той час все було добре. Ніде ніяких ні ушкоджень, ні пошкоджень не було, ні особового складу, ніде нічого. Таких видимих там. Гарна техніка, він доволі таки, є у нього проходимость непогана, і по полям другий раз вискакує, ж приходиться, і все це. Ну, нарікань як такових немає. В Збройних силах я вже більше дев'яти років, якщо взяти общий стаж, це в мене строкова служба дев'яності роки, контракт був дві тисячі третій — шостий, потім з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік в АТО був. О, а сюди я попав в двадцять п'ятому році від заснування цього батальйону. Якраз так вийшло, що я сам прийшов у, тен, ну, в Т Ц К Київське, і мені запропонували піти в цей батальйон водієм. І я дав згоду і зразу сюди. Учасник АТО, ну, учасник бойових дій вже в мене є, це все, це ще я за-, заслужив ще, як був в АТО. То я в чотирнадцятому році, як попав в АТО, також у нас був батальйон, комплектувався, Черкаський автобат. О, але у нас тоді була техніка, яка техніка у нас була? У нас бронетехніки не було. У нас були КАМАЗи, МАЗи, ЗІЛи, ну, обична техніка. І ми займалися чим? Підвіз боєкомплекту, там, харчування такого всього. Тоді не було цих безпі-, безпілотних систем не було, ай пі вішки не літали. Ми тоді більше реагували і чого ми не то, що боялися, а остерігалися, це Д Р Г і снайперів. А в даний час у нас виходить, що ми більше безпілотні сис-, системи. Вони зараз і дороги мінують завдяки безпілотникам. Все, от зараз постійна увага на дороги, постійна увага на поля, постійна увага на десь кудись, щоб не скільки Д Р Г боїшся, скільки боїшся оцих безпілотників. Ну, нові технології, оце, оце так воно змінюється все. Більше комп'ютеризовано це все виходить.
Завдання було поставити, вивести нашу, наш особовий склад із точки, тому що там вже було зовсім небезпечно. О. Росіяни вже, вже, можна сказати, викрили, вони вже догадувалися, де наші хлопці сидять, де наш особовий склад. І якось так вийшло, що я приїхав за ними туди. Зразу тільки ми стали, прильот F P V. Ну, більше не було нічого. Всі по-бистрому загрузилися, в одного товариша невелика контузія була, ну, голова почала боліти. О. І почали вже виїжджати звідти, казати не буду точно, що там за міна була. <laughs> Чи вона була магнітна, чи як вона зреагувала, чи може вже де її зачепив, тому що ми як виїжджали, було така погода пасмурна і не все. Я її, я замітив її, ну, побачив, що щось лежить на дорозі. Попробував її об'їхати, взрив. Ну, що? Чую, що зразу пішло трохи, почало машину трохи втягнути в праву сторону, блін, але все одно тут же ж зроблено так, що вона всередині ще докатка стоїть. О, і потихеньку, не, не торопясь, виїхали, вивез, виїхали всі, всі живі, здорові. Я ж кажу, оце маленьке пошкодження, побило тент, трохи пошкодило майно, яке, яке знаходилося в задній частині бронеавтомобіля. Але весь особовий склад знаходився в капсулі. О, так що на капсулі тільки царапини залишились від осколків. А так всі живі, здорові і ніде нічого. Свою функцію от в даний час вона виконує. Кожен виїзд десь щось цікаве. <laughs> Тут нема такого, що не цікаво. Кожен виїзд, все по-своєму, все якось по-інакшому. Нема такого, що однообразно, що ти заїхав, вигрузив, або заїхав, ви, цей вигруз, загрузився і поїхав назад. Нема такого. Але, ну що розповідати, ну, це, це наша праця. Ми, ми, ми повинні це виконувати, це завдання. Саме головне – увага. Я можу сказати за машини. От другий раз бувають такі моменти, що десь щось поламалося, чи ще там десь щось. Поки от час, поки знайдемо цю запчастину. А так, в принципі, є кому замінити в будь-який час, якщо, не дай Бог, що там, чи захворів, чи ще десь щось трапилося, то в мене є в будь-який момент, щоб хтось мене підмінив. Машина дуже чутлива. На ній їдеш як на легковому автомобілі. Практично як на легковому автомобілі. Так що якщо людина відучилася на легковий автомобіль, ну, звичайно, краще на грузовий, о, то вона поїде, вона сяде, спокійно поїде. Якщо військовослужбовець хоч має які, яке, якісь навики, якусь тяму до автомобіля, сяде і поїде.
Коробка автомат, там керування, все, гі- гідропідсилювач, все як має бути. Я ж кажу, як на легковому автомобілі. На імпортному. Не просто легковому, а на імпортному. Ну, добрий автомобіль, одним, одним словом, дуже добрий. Ну, якщо людина хоче, хай приходить, хай. Але, але все одно ж за автомобілем треба дивитися. Його треба обслуговувати. Бо як же ж інакше? Ну, наїзників кругом хватає. А для того, щоб він виконував бойові завдання, треба і там і мастило перевіряти, і м, якщо потрібно, то його поміняти, і так само займатися ремонтом, там, зняти колесо, поміняти колесо. Це... Якщо у людини є бажання захищати на нашу вітчизну, і все, і вона прийде і скаже, що я хочу там на... служити водієм чи ще там кимось, без різниці, щ- ким є, є можливість. Научать, підкажуть, допоможуть. Саме головне не, не боятися. Ні, ну як не боятися? Всі ми боїмося, нема таких людей, які не бояться, так, також. Але треба ж, ну, цю роботу треба виконувати. Просто довіра до цього транспорту є. Справа в тому, що от пі- пікапи, пікапи і інші машини, да, вони також добрі, але вони в даний час, скажімо так, вони не дуже актуальні на передньому краї. Вони заїжджають, вони все, але вони менш актуальніші, тому що у нього немає цієї броні. Там уже, якщо- якщо попало, або на міну він налетів, уже все, вже встали і його заклюють тими ай пі вішками, і вже більша ймовірність того, що хтось заробить там поранення, або ще, не дай Бог, ще й ху- щось хуже, то треба, щоб молоді йшли. Тому що тут в мене напарник, йому ось вже скоро шістдесят років. Йому вже звільнятися пора, а він ще до, до сих пір виконує бойові завдання. Треба, треба, треба якось на- заміна, щоб була, щоб якісь були хлопці, які, які могли замінити і мене. Ну, що я скажу, ну, надійна машина. Ну, вся, всі комплектуючі, практично це все наші, нашого українського виробництва. В принципі, і по РЕБ, який тут е, знаходиться, він також доволі таки свою роботу виконує, він не дає безпілотним системам нас е, обнаружиться, або він тіряє свою, свій сигнал і не може в нас. А тут перед тим, як кудись відіслати на виконання бойового завдання, є, е, спочатку відсилають на навчання. Е, Нормальне відношення до особового складу. О. Потім забезпечення, я б не сказав, що у нас погане забезпечення. Більш-менш нормально наше керівництво вибиває, і ф- і форма в нас є, і продукти є. Насчет цього сюди можна спокійно йти, і тут кар'єрний рост можливий в нашому батальйоні, якщо людина буде себе покаже, що вона може більше, чим вона прийшла, то їй Реально по- поставить на більш іншу вакансію і буде робити іншу роботу. Так що насчет цього у нас хороший батальйон. Я рекомендую наш чотириста двадцять восьмий батальйон безпілотних систем, дуже сильно рекомендую. Він молодий, і з-за цього, що він молодий, ще є можливість вирости із обичного солдата до якогось керівника. І я думаю, люди розуміють, що якщо чим більше, тим і заробітна плата вища, і поваги більше, і все інше. Так що ми запрошуємо, будь ласка, приходьте, вас завжди приймуть, відношення дадуть, все, все, що потрібно, допоможуть на перших порах, де там якась допомога треба, то насчет цього все, все лояльно, все гарно, все. В даний час я перевожу, у нас три молоденькі дівчини, і всім трьом по двадцять років, але вони виконують завдання не хуже, ніж хлопці. О. Да, Афіна? Іди до мене, іди до мене, іди, іди, Афінка, Афінка. А це наша подружка бойова. Дівчата в нас є, їх ніхто не обіжає, вони доволі таки молодці дівчата. Вже у них і вилітів багато, і багато заходів, і виходів звідти. Сам заводив, вивозив, бачив. Постійно на позитиві. <laughs> Так що з ними якось їхати веселіше. Будь-хто, кому є більше вісімнадцяти років, хто вже має право на підписання контракту, спокійно може до нас прийти. Зразу ж буде і допомога, і все. Підкажуть, розкажуть. Якщо щось не буде получатися от на одній посаді, запропонують іншу посаду і думаю, що все буде добре. В нашому батальйоні себе людина зможе знайти і реалізувати. Сину хочу передати привіт. Він у мене також військовослужбовець, також виконує бойові завдання. Знаю, що виконує, але він мене виконує ще з двадцять другого року. Ну і іншим, всіх, кого знаю. Всім привіт.